Як покращити собі життя у день весняного рівнодення? У високосний рік дата весняного рівнодення коригується. Залежно від року він може бути 19, 20 або 21 березня. Цього року весняне рівнодення настало 20 березня, як і торік. Це відбулося у середу о 5:07 за київським часом. Сонце після сходу рівно 12 годин перебуватиме над горизонтом і 12 годин під горизонтом. В цей день зміняться пори року за півкулями. У південній настане астрономічна осінь, а в північній – астрономічна весна, яка триватиме до дня літнього сонцестояння. Світловий день з цього моменту почне збільшуватися, а ніч – зменшуватися. Зокрема, у народі існують особливі прикмети до цього дня. Як прив'язати до себе удачу та кохання в день весняного сонцестояння? Варто зробити в будинку прибирання, викинути весь непотріб. Слід принести вербу, щоб розпустилася, і вимести нею з дому все старе й негативне. Також варто помиритися з тим, з ким були у сварці. А от закоханим потрібно обов'язково побачитися в цей день і побути разом, щоб почуття довго не згасали. Зокрема, цього дня годиться загадувати бажання. Бажання на кохання матимуть особливу силу. А от що не варто робити цього дня, так це злитися і сваритися. Залишати бруд і безлад в домі, також не слід відкладати гроші на чорний день. Не лягайте спати надто пізно, інакше бід не минути. А от на літній час українці переведуть годинник за тиждень, в ніч з 30 на 31 березня о 3 годині.